Інформаційні підсумки середи 9 липня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Символ дому. Вимушені переселенці вирощують овочі у теплиці міського центру соціальної підтримки та адаптації. Інвестиційне меню. Про досвід роботи громад із системою «Прозоро-продажі» говорили в обласному центрі. Подбати про чотирилапих. У спеку зоозахисники просять хмельничан підгодовувати безпритульних тварин і наливати їм воду. Про досвід роботи громад із системою «Прозоро-продажі» говорили сьогодні в обласному центрі. У регіональному заході взяли участь більше сотні представників бізнесу та органів місцевого самоврядування. Дізналися більше про те, як підприємцям взяти участь в онлайн-аукціонах та якими активами володіє Хмельниччина. Ірина Муляр детальніше.
Закинуте приміщення під мостом поблизу Південного Бугу віднедавна стало кав'ярнею. Хмельницькій міській тергромаді вдалося передати його в оренду завдяки онлайн-аукціону в системі «Прозоро продажі».
Люди надають послуги, сплачують досить таку пристойну оренду. Мешканці Хмельницького можуть насолодитися смачною кавою або тістечками з виглядом на нашу прекрасну річку. Власне, чудовий ресурс, відкрито проводити конкурси, немає можливості жодних зловживань.
Про приміщення та земельні ділянки, які громада надалі готова передавати в оренду, говорили сьогодні в обласному центрі на регіональному заході «Інвестиційне меню від Хмельниччини на державних аукціонах».
Ще раз наголосимо на тому, що у нас до цієї пори вільний половину другого поверха дитячого світу. Я думаю, що хтось обов'язково зверне на то увагу, адже приміщення в самісінькому центрі відремонтоване і обов'язково має використовуватися, приносити людям прибуток, громаді прибуток, а містянам користь. Сотні об'єктів передані в оренду, частина об'єктів менш успішно, частина більш успішно, але є об'єкти, в яких вартість оренди зростала в десятки разів.
Організатори заходу акціонерне товариство «Прозоро продажі» зібрали представників місцевого бізнесу та органів місцевого самоврядування з усієї області. Обговорили можливості та виклики під час роботи з системою. Завдяки заходу сподіваються залучити ще більше інвесторів для успішної реалізації об'єктів на онлайн-аукціонах.
В першу чергу це земля, це оренда землі, продаж землі, це об'єкти малої приватизації, іншого продажу, Це приміщення, продаж або оренда нерухомості, здебільшого комерційної.
І надіємося на гарний результат від бізнесу, який зацікавляться і будуть вкладати, розвивати Хмельниччину, тому що, як би там не було, але Хмельниччина – гарний регіон, що стосується і земельних ресурсів, ну і майнових.
Представники громад розповідали про комунальне майно, яке готові виставити на онлайн-аукціонах. Красилівська громада, до прикладу, нині оголосила про продаж двох лотів, а саме земельних ділянок. Цьогоріч у громаді вже успішно провели 7 аукціонів.
Є в нас такі лоти, які набирали від стартової ціни майже 200%. Земельна ділянка для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, і ціна за 1 гектар становила 40 тисяч гривень. Та як в нас от мінімальна була 13-15 тисяч, то це найвища була ціна 40 тисяч за гектар.
Ми бачимо, що завдяки інвестиційному меню бізнес більше приходить, громади більш зацікавлені в тому, щоб виставляти більше лотів, а це, в свою чергу, гроші в місцеві бюджети, які дозволяють розвивати економіку.
На Хмельниччині більшість аукціонів, а саме 65%, стосувались земельних торгів, третина – малої приватизації і лише трохи більше відсотка – оренди державного та комунального майна. За 2024 рік доходи громад з усієї області завдяки системі «Прозоро-продажі» склали більше 127 мільйонів гривень. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Жителів Хмельницької та Красилівської громад запрошують до участі у грантових програмах від консорціуму організацій «Джеру». Представники малого та середнього бізнесу можуть отримати допомогу до 800 тисяч гривень, а представники мікробізнесу – до 54 тисяч. Це стосується тих підприємств, які постраждали внаслідок повномасштабної війни. А людям з інвалідністю, вимушеним переселенцям та членам багатодітних родин пропонують пройти професійно-технічне навчання та опанувати професію водія, масажиста, оператора керування агродронами, швачки. Прийом заявок триватиме до 28 липня. Посилання на реєстрацію можна знайти на Фейсбук-сторінці «Джеру». Реалізують проєкт за підтримки уряду Швейцарії через Швейцарську агенцію розвитку та співробітництва.
Те, що стосується мікрогрантів і компонента навчання, то більше вони націлені на людей з вразливих категорій: це переселенці, люди з інвалідністю, родини з багатодітні, одинокі батьки, домогосподарства, що очолюються жінками тощо. Вимога до бізнесу, якщо ми говоримо про великі гранти до 800 тисяч, бізнес повинен бути зареєстрований не менше одного року. Він мусить мати від 5 офіційно працевлаштованих людей в своєму штаті, і в нього повинні бути явно виражені фактори постраждалості. Тобто або на нього війна вплинула таким чином, що різке падіння обігу підприємства, втрата прибутку, втрата виробничих потужностей. Ми знаємо, хоча Хмельниччина І знаходиться на досить спокійній території. Тим не менше, в нас є території, які постійно під обстрілами і є фізичні постраждалості бізнесів. Це може бути так само релокований бізнес. Відповідно, ми оцінюємо сукупність факторів, оцінюється ідея, наскільки вона направлена на громаду. Багато бізнесів трансформують свої виробничі процеси, створюють місця для людей з інвалідністю, для жінок, які займають традиційно чоловічі, скажімо так, фахи. Такі проекти ми готові підтримувати. Проект реалізується в рамках програми економічної стійкості України. Для цього створений консорціум, який її реалізує. Це 4 організації: це Mercy Corps, Helvetas, Right to Protect і Джеру. Кожна з них опікується своєю територією.
Томати, огірки та перець вирощують у теплиці в міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Облаштували її в червні у рамках проєкту «Скарбничка переможців» від громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» за фінансової підтримки Швейцарії. Розсаду надали у ВПУ номер 11. Майже місяць доглядають майбутній врожай клієнти центру. Більше половини з них – українці, котрі через війну залишили рідні домівки та оселилися в Хмельницькому. Більше розповість Ірина Аріон.
Пані Наталія приїхала в Хмельницький в січні цього року. Тоді, коли спочатку в Костянтинівці, а потім Краматорську, обстріли стали нестерпними. Прихисток знайшла в міському центрі соціальної підтримки та адаптації і вже майже місяць щодня доглядає майбутній врожай у новій теплиці.
З самого ранку ми пропушуємо, щоб рослинки могли дихати кислородом. Ближче к вечору ми робимо полив. У нас є жінки похилого віку, які дуже зацікавлені в цьому. І якось друг дружки допомагаємо. Хто носить водичку, хто поливає. Всі дружненько все це робимо.
Рідний дім Наталії у Бахмуті. Там жила у власному будинку, тож робота на землі – це свого роду терапія для неї.
Хоч такий поганий тяжелий час, війна, заходиш трішечки дому, свого дому, знаєте, як вдома. Рослинки, все дуже гарно, радіється серце і душа. Я з частного сектору. І у мене вдома такий ж був маленький парничок та городик. Тому якось виросла біля земельки.
Теплицю розміром 4 на 12 метрів у міському центрі соціальної підтримки та адаптації встановили власними силами 14 червня. За допомогою ємності частково зробили систему крапельного поливу. Придбали термометр та вологомір. Із розсадою томатів, огірків і перцю, а також обробкою їх лікувальними і захисними речовинами допомогли працівники Вищого професійного училища номер 11.
Ще в минулому році вперше ми подали грантову заявку на участь в цім проєкті.
Не змогли перемогти, але вже в цьому році ми стали одними із 12 переможців в даному грантовому проєкті. Підготували місце для встановлення теплиці, підготували ґрунт, завезли додатковий ґрунт. До роботи в теплиці безпосередньо залучені як і працівники, так і, звісно, клієнти нашого центру, безпосередньо внутрішньо переміщені особи. Станом на сьогодні з числа усіх клієнтів у нас проживає 51 особа, котра має статус внутрішньо переміщеної особи.
Центр соціальної підтримки та адаптації безоплатно отримав теплицю від громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» в рамках проєкту «Скарбничка переможців». Він стартував в лютому в межах програми «Спроможні і сильні», що реалізується фондом «Східна Європа» за фінансової підтримки Швейцарії.
Було придбано 12 теплиць для комунальних установ Хмельницької області, які отримали великі і малі теплиці. Велика теплиця – це 4 на 12 метрів, її вартість близько 50 тисяч гривень, і мала теплиця 3 на 8 метрів, її вартість близько 25 тисяч гривень. Ми пишаємося тою теплицею, яка була встановлена в місті Хмельницькому. Це єдина теплиця, тому що зазвичай проєкт «Скарбничка переможців», він розрахований на сільські громади Хмельницької області.
В рамках проєкту «Скарбничка переможців» 2000 родин в області також отримали насіннєві бокси, а 15 учасників – садово-городній інвентар. Тим часом у Центрі соціальної підтримки та адаптації вже чекають на врожай.
Думаю, неділька-дві вже буде перша помідорка.
На території центру є й власний город і сад для потреб клієнтів, аби кожен з них у Хмельницькому почувався як вдома. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Збір коштів для медичної роти 106-ї окремої бригади територіальної оборони оголосили у Хмельницькому. Зокрема, на мобільні Starlink, які потрібні для телемедицини, стабільного зв'язку і швидкої координації дій під час евакуації, а також на холодильники для перевезення плазми крові. Долучитися до НАТО можуть усі охочі за номером рахунку на екрані.
В даний час це холодильники для, причому не стаціонарні, а саме пересувні холодильники акумуляторні для перевезення плазми крові, паралельно її нагріву. Так само не передбачені зараз певні елементи до комплексів телемедицини, які в свою чергу вкрай необхідні в зв'язку з тим, що медичного персоналу на даний момент критично не вистачає. А в деяких випадках наявність одного комплексу, в принципі, дозволяє замінити там на одному напрямку десяток високопрофільних спеціалістів. На даний момент збір загальний на 1 мільйон гривень, який це собою має забезпечити повне докомплектування двох реанімобілів до Базової необхідної потреби, тобто, в принципі, і закрити фактично одну зі смуг, яка під нашим підпорядкуванням. На конверт Приватбанку можна долучитися. В принципі, на даний момент більш розповсюджувалося шляхом особистої розсилки, але найближчим часом створимо вже на офіційних сторінках.
Підгодовувати і залишати воду. Зоозахисники просять хмельничан подбати про безпритульних тварин, адже вони важко переносять спеку і часто отримують теплові удари. А власникам чотирилапих рекомендують стежити за їхнім питним режимом, а також обмежити час перебування на сонці. Дар'я Курнос продовжить.
Спекотна погода небезпечна для тварин. Хвостаті можуть отримати тепловий удар, і якщо їм не допомогти вчасно, наслідки можуть бути летальними. За даними громадської організації UAnimals, щоліта від спраги гине близько 25% безпритульних чотирилапих.
Якщо ви йдете і бачите, що лежить тварина, тварина дезорієнтована, тобто, знаєте, отак її навіть якщо помахати, і тварина просто навіть вона не реагує. Вона важко дихає, в неї там висунутий язик, тварина, скоріше всього, вона вже схопила тепловий удар. Найкраще доставити тварину в ветеринарну клініку найближчу. Але якщо немає такої можливості, тварину просто дуже бажано відсунути десь в тінь, взяти ту саму пляшку з холодною водою, змочити її в лапки, змочити її так само от животик, змочити от її голову.
Аби таких випадків було менше, захисники закликають небайдужих залишати для безпритульних тварин воду в місцях їх перебування, а годувати чотирилапих просять сухим кормом.
На жаль, вологий корм і так само ті самі каші, вони дуже швидко псуються, і тварина до теплового удару може ще і заробити якесь отруєння. Тому, звичайно, найкраще у таку пору сухий корм, але обов'язково, коли годуєте тварину сухим кормом, потрібно поряд поставити дуже багато води, тому що тварина після сухого корму, вона дуже багато п'є.
У Хмельницькому про знедолених тварин здебільшого люди піклуються. На вулицях міста, поблизу приватних підприємств та у дворах будинків чимало тар із водою для чотирилапих.
Дуже допомагаємо, тому що це тваринки Божі, які Бог сотворив, і потрібно завжди допомагати і якусь водичку їм підливати. Якщо маєте щось поїсточки, ніколи не шкодуйте.
Я купую і корм, бо я взагалі кошатниця, у мене вдома є кіт, і мені дуже хочеться, щоб вони не страждали, котики, і водичку підливаю, і кормлю і зимою, і літом, будь-коли. Ви знаєте, мені їх дуже шкода.
Дбає у спеку пані Ольга і про свого улюбленця.
Закриваю вікна і на полу я стелю простинь мокру, і він там лягає. Отаким чином не так жарко вже йому, як обично на вулиці.
Так робити правильно, кажуть зоозахисники. Крім того, радять обмежувати для чотирилапих час перебування на сонці.
Не виводьте тварин на прогулянку у спеку. По-перше, дуже розпечений асфальт, і тварина просто може елементарно навіть обпалити подушечки лапок.
По-друге, тварини, особливо які вікові, вони дуже погано переносять спеку, тобто в них там можуть початися загострення і сердечно-судинних різних захворювань, і тих захворювань, навіть і тих суставів, ну і взагалі захворювань, якими тварина хворіє.
Власників домашніх тварин закликають не залишати їх у зачиненому авто, адже це може стати смертельною пасткою для чотирилапого. У спекотні дні транспорт швидко нагрівається. Всього за півгодини температура в салоні може підвищитися вдвічі. Дар'я Курнос, Павло Романюк, Марія Шевчук, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!